Про податки школярам. Сьогодні дев'ятикласники Черкаської школи номер 17 відвідали головне управління Міндоходів області. Хлопці і дівчата познайомилися із роботою Центру обслуговування платників податків, побачили сайт та відділ, який відповідає за безпеку управління. Більшість школярів побували тут вперше, тож усе для них було новим і цікавим. Нагадаємо, з початку цього року у дев'ятикласників з'явився новий предмет – основи податкових знань, які опановують і під час таких екскурсій.
Відвідування Центру обслуговування платників податків, а також здання і ознайомлення з роботи Державної податкової інспекції для дітей, які обрали, а я надіюсь, вони оберуть професію податкового інспектора, да, буде допомога і в навчанні.
Побачити все із середини було дуже гарно і якби це вперше. Враження, ну, неймовірні, адже я ніколи не бачила, не могла уявити собі, що таке можливо. Така велика будівля і стільки багато поверхів, скільки людей зайнято, і кожен робить своє діло по-своєму і для блага кожного.